Чи може лопнути Росія? При певних обставинах і тиску на нафтовому і газовому ринку це можливо. Чим більше впадуть ціни на нафту і газ, тим краще це споживачам в світі і промисловцям, і тим гірше Кремлю, бо Кремль буде явно не вистачати коштів для ведення війни, тоді Путін сам перший побіжить просить миру або хоча б перемир'я. Це для всіх зрозуміло. Європа про це зрозуміла раніше, тому і відмовляється вже в двадцять сьомому році остаточно від російського газу і в більшій чис-, е, більшій частині і російської нафти. Сполучені Штати Америки, власне, і не купують цю нафту і газ, вони є експортерами, вони можуть заміщати російську нафту і газ своїми ресурсами, але, звісно, і ресурсами інших провідних гравців. Це Саудовська Аравія, інші країни Аравійського півострова, ну і тут можуть грати інші країни, наприклад, норвезька нафта, яка дорожча, але якісніша і в транспортуванні набагато ближче. Таким чином, створюються обставини для того, щоб тиснути на Путіна, але цей тиск поки що недостатній.